І є вже сідіти серці, люди сьогодні сідають, помолиться, Господі помілі. А є не сході на воду, сьогодні сьогодні присутніх, Господи, помолимо, Сьогодні поміли. Є вже дарваті сім, бачить, звороні, благодійна наші допомагають, Сьогодні поміли. А є вже супроти по ногами нашими, скорі, розовій всякому світу. Бога ми біжимо на них, Господи, помолимося, Господі помілі. Якову Господь здорову. Візьмить нас, всякого навіта і спущення, супроти мене. Господи, сиділи, подивишся, Господу, помолиться, Господи помилуй. А Єже, просвітітись на просвічення разом, благоснет усідо до Господу, помолиться, Господи, помилуй. О Єже, неспослати, Господи, Бога, благослови Йордана Господу. І освіті, водися, Господи, помолимся, Господи помилуй. А є ж биті в Одесі, освячені, дарох того, зволені, іселені душі тіла, такому і пользуйтесь ряду, Господу, помолюся, Господи, помилуй. А а є же витя водійся іскарчиш, живей жизнь известной, Господу помолимся, Господи, помилуй. А є жевичи ознание всякого навета, видимо, рогов. Господу помолимся, Господи, помилуй. Очерпню чиємнюші його, посвящення домого Господу, помолюся, Господі помили. А є ж бійці в однісі, очищені душі телеверимо, і черпнішого і приші шавіші сьогодні, я же Господь, помолиться, Господи, помолили. А є ж сподання сна і споміння, освящення води ся, ошищені жині виніми, коли вліні всідового духа Господу, помолиться, Господі помили. А є, Господу Бога власного смаліня нашого, Господу, помольнися, Господи, помили. По ізбавитись на всякої схожі і не воно, Господи, помолиться, Господі, помилуй. Заступів, спасі, поміли, що війна зборів, твої благодаті, Господі, помілий, і причистої, привласловий слава, молодичця нашого родича, без надія Марія, совсім сідами, поминувши самі собі, друг друга, віше в одна, і тобов прийдем тебе, Господи, Господи Иисус, Един народный Синей, Медреходчий, Сим Божий, Источницы жизни и смерти. Святий От Света, приведи в мир, Ежепросити нам, озеро, нам нашу, весь насыдет Своим Духом, прими нас Величество и благодарение Тебе, приносящие всех веков длинных Твоих были по действиям, вежливо в последний век, спасибо за их приняли в ней уже наши смущения и работы на твоему ми ще відже всі рабською рукою в Йордані, тисячі притяжбили всі, да водне єси свого сидів, тизвичний буду, що хоче, сотворив нам. Я же водою, духом, как і родження в пілому, нас його строє чисто Божіння і Гожеї, Боже Сіна танцує площаної праздні, і молим ті при владику чоловіку дубчої І на нині настойні робити твоє, і по Божественному Твоєму, обичання воді, чисту Твою, благотворний дар є живона кодою свій, прощення жіна, звичайно, благоприятно Дітті Твоєю, благостю і благоволінню Твоїм. Твоє ім'я нам вже всім вірним людям Твоїм дароваті, славу Святого, і поклоняємо Твоєго імені. Я поливаю тебе всякої слави, чисті, поклонення і зарознешані Твоїм серцем присядим Блин, живот, рашним твоїм духом, не і Прісні, вовіки, поколи, мені сьогодні, чудово, діла Твоїм і жисла, вони будуть твоєї чуді Твоїх.

Ведь он сериал, ты мать говорит, 160, за тебе 160 лет, и ветра пешу, без на тебе работают, 160 тысяч не беку позже. Огорділися землі, на водах, огорділися мореписком, і кодухані воздухом про ліалісти, і англійські святі питання, організмський літні запілаються, но очікари наші запитаті, серпині опустості, обрітаючись, рахунки притулок, і слав поколець, і Бог, сильні описані, без наша і не захолені, прищилися на землю, на землю з рав, графа прийму, подобий чоловічі, не потерпилися, і ми весіли раді домілості, зрити дьявола, мочимо ради чоловіша, напрещалися і спасилися, нас відповідно благодать, проповідний. Ми розміти їм благодіям, і це наші свободи лиці, сиділи свято, урожу сонку їмся. Варвостувати я, що святий бог, наш на землі віці, всі чоловіки на вілиці, фіні рданські труї сиділи і Існі без не синіс пустить собаки, друга лавитама, ізящу сукрушилися змію. Того бо чоловіку любчі, церкви, і найти Святого Духа і Святого, Дусі Його. Того Бо чоловіку любче, цю рух при найті, Святого Духа, і Святивосію. Того Бо чоловіку любчі, цю і прийняти, Святого Духа, і сіті воду сіо. Сам Бого, чоловіку любчі, сюди приїде, наїти святого духа. Наші благодаті, зволіні, благословині Йорданова, сотворюю, ні трену істочність, посвящення гріхов, розрішення, ні договору, всі ємо, всі обидвіства, сопротивнеї неприступні англійські кремності спали. Черпаючися, прищашаючись, імей в ухо, очищені, душі тілесні, страси, ко освячені домов, і ко всякому хоті зрянути, Бога, если Бог наш дуже водою і духом обновив, охищавши грехов існує наших і це Бог наш водою, і протидіє. Приноє гріхи, ти єсі Бог наш, як же море свободивий, от робота фарованого Моїсею, родом єврейським, ти єси Бог наш, розряди зі камінь в пустині, потіко, шаводи, і потекоша води. І потоці на водні шести жарди, що людия, насвітів, ти єси Бог наш, і животу і огнем. При мені від Ізраїля і є, і окрої Сам, владико, сітіводу, сідухом, і Сам був, був, владико, нині владику освяті воду, сі духом твоїм святим. Сам у Бог владику нині освіті воду Духом Твоїм святим. Сам інінів владику освіті воду Духом Твоїм Святим. Также Прикрасаючимся її причашаючись, маючимся її освічені правої очищені, і благоволення є. І Сухренні, потрогам твоїх вір, покори всякого ворога супостата, Даруй їм вся яжика спасені, крущення, життєвішні, і сяки чоловіком, ангелам, видими і невидими. Ставить сідає ім'я, то Ісува Цен Святого Богу, і не приснув, воріт і в околамінь. Вір всім від духові твоєму, ваші Господи, поглядите, Господі. Заклені, Господи, у поки услужчині, бо є в дані Христис, Борисів, Господь, водиться, благословить всем нам. Еже поклонені, сьяв, визнамені, що все в роботном в обрешению, споду в нас, исполнитися, освяшение Твоє, водосія, посвященні живої нам, Господи, воздрави, душі і тіла, Ти, Боїс, освящення нашого слава благодарення, поклонені Вессилаємо Связно Твої на Син, Святом, День живут, Російським душим, и не христийного віки, виклонені. Тебе, Господи, хочешь помимо лице поклонения, родии через бога, свидетель с ноши тебе, можно длина часина и ноча, и дух виде полубиния, и за то, что вы все утверждение, давле, гей, святыйся Боже, и мир прослуши, слава тебе. О, дерда, а не пишайся, что тебе, Господи, Бойчи Скои я весься поклонение, Обеги тебе Богласи уши тебе, вослюбленного тебя, сына именуя, и духу в виде половине, и звездошество весь все утверждений. Боже, І мир послушай, слава тебе. Вой ордаха, не крешающийся тебе, Господи, Тройческое явись о поклонении, Роги, тебе присущи тебе, воспитана, почему именно я, и духу, иди по глубине, и следовавшись, Бо весь все І Не пустивший, слава тебе. Мудрость, приседай, Бога родись и спаси наших снижей, крови, неслонейшего сравнения и церковь, исследование Бог своего чуть.

Подиемся. Сейчас подовысь, там глубино, для... Да там поколено даже. Да с ними потерять. <свист> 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 Боже, помоги. Боже, помоги. что <свист> да, да, ж ним помогать, <свист> Боже, <Бог поможет>, давай. <свист> А что рвать? Рвать? Не правильно. С Богом что А то по правильно. А дно, да? Нет, тут дно Давай, раз, два, три. Вон он и будет Да на нас. Папа первый раз. Повтори! Чего похлоп? Папа первый раз, Я три 3 года. Маленький. Так. Ти мені кричав три роки, що я тебе не взяла. Ой, молодець. Ой, молодець, перекрестись. Ой, молодець. Талюха. Це саме. Мене не взяла. Малой. Воду, наверное, гріли. Загріли, тепло взагалі як чай. Стой, стой! стой давайте Альону, Сана! Я... Альош! Это вам не вот купить два раза. Возле буржуйки. Так. Карасив побачит и посчитает, сколько их там? Вот так вот. Ай, молодець, Борис Петрович. Ай, молодець. О, хорошо. Ну як Ану, розкажіть. О. О. <ривіт> Куму, о, большой, оно О. Куму привіт будете передавати? А ну в камеру. Кому, большой вам большой привіт. Не соплив так? <ривіт> да? А, а ви собі біжуйте, блін. Це з пересмимать ними. Це. Ага. значить робить? Подно робить. Молодець. А що якщо будете искать мене? Горохи кукурудзу не предлагають, на крючок не вішайте. Шашлик, да? <гархи> <Часлик>, колбаску, <да? гархи> 100 грам. <гархи> <гархи> Витучимо. Бар... Як іду. Очередной раз. Ну господи, сохрани заступи, господи, поможи. Господи, щоб був я здоровий. Хорошо. О, давай. Глянь в Перехрестись. Три рази, Саня, не на ходу. Кум з головою жеш. Я знаю. Красавачі Oh <laughs>